Привіт, малята!
Добрий день, шановні батьки!
Діти, до нас сьогодні знову завітали веселі друзі Пепі Пелс.
Нумо пригадувати, як їх звати.
Привіт, малята! Я совеня Ізі.
А я кроленя Габі.
Я коник Семі.
А я кошеня Келлі.
Мене звати песик Реггі.
Наші веселі друзі пропонують переглянути цікаву повчальну пригоду.
Сьогодні в мене є нагода, розповім вам про пригоду. У зеленому лісочку, під пеньочком, на горбочку жила зайчик на ім'я Габі. Всюди бігала і скакала, бешкетувала і пустувала, до порад не прислухалась і нічого не боялась. Мама неслуху повчала і завжди оберігала. Якось пізно уночі пішла зайчиха по харчі, а Габі до світанку співала пісні на ганку.
Я веселий зайчик, зайчик-побігайчик, я нічого не боюся, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Співала і підняла усіх, хто міцно спав. З дупла визирнула сова Ізі, підійшла до неї нишком.
Тихше, Габі, стривай, про сусідів пам'ятай. Можеш так птахів сполохати і звіряток налякати. В лісі кожен має нішу, тому у нас всі люблять тишу.
Хм, що хочу, те й роблю, а тишу зовсім не люблю. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Габі так захопилася, що від дому віддалилася.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, я веселий зайчик, ля-ля-ля-ля-ля. Ой, ой-ой-ой, що ж це я знайшла?
По стежинці вона йшла і коробочку знайшла. Вона підняла її мерщій, роздивилась з усіх сторін, повертіла і так, і сяк, не відкривається ніяк.
Шарудить вона, ай цікаво.
А назустріч їй киця Келлі, білі лапки, хвостик, личко.
Привіт, вухастик. Куди йдеш? Що у лапках ти несеш? Хм. Привіт, Келі. Я по лісу йшла і ось дивись, яку я річ знайшла. Ой, як цікаво, що ж усередині коробочки. Давай разом будемо грати. Ой, Габі, та це ж сірники. Вони потрібні не для гри. Діткам дуже небезпечні вони. З ними недалеко до біди. Тільки дорослим можна їх брати. Треба негайно тобі їх віддати. Віддати? Ні, я хочу грати. Ніхто не зможе їх забрати. Прошу тебе, не заважай. Цікаво, що ж там всередині? Так, все, бувай. Не бурчи і життю мене не вчи.
Ой-ой-ой, бути біді.
Так Габі наша часу не гаяла, пішла з сірниками далі.
Ля-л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 я. Ой, привіт, Регі!
Привіт, Габі. Куди йдеш? Що у лапах ти несеш?
Регі, у мене іграшка нова. Давай разом будемо гратися. Дивись, яка коробочка яскрава, а всередині щось цікаве.
Габі, та це ж сірники. Вони потрібні не для гри. Так мене вчила мама і тато. Сірники до лап не брати. Я не граю в таку гру. Краще додому я піду. Ти іди додому теж, лісу горе від пожеж.
Бувай, Регі, всі мене повчають, краще б допомогли. О, відкрила коробочку. А, це ж сірник. Він такий тоненький і зовсім не страшний. Цікаво. Ой, як вогник сяє, мерехтить. Ой, як красиво він палає, мої лапки зігріває. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, пече, ой-ой-ой, мені болить, що тепер мені робить?
А вогник в лапках розгорався, сірник вогнем злим посміхався, злякалась Габі, наробила біди. Вогонь перекинувся на кущі. Добре, що Келі зустріла дядечка Семі і все йому розповіла. Сказав батькам і Регі, що Габі гралася сірничком. Встигли вчасно і спасли. Добре, що в цей час вони поряд були. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
І діти повинні пам'ятати, правила завжди одні, сірники до рук не брати, щоб не трапилось біди.
Сірник, діти, не забава у дитячих руках. Може іграшка цікава наробити страх і жах.
Тож і ви часу не гайте, добре правила вивчайте. Дякую усім, я зобов'язана усім вам життям. Була така я необачна, неслухняна і невдячна, пустувала, бешкетувала, веселилась і співала. Не розпалюйте багаття ні у лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко загасити.
Якщо з'явиться вогонь і дим, то дзвоніть на один нуль один.
Вивчайте правила пожежні і будьте завжди обережні. Знає вже дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.
Діти, тож хто до нас сьогодні завітав? Так, до нас сьогодні завітали веселі друзі Ізі, Габі, Семі, Келлі та Регі. Що знайшла Габі? Правильно. Чи безпечна ця іграшка? Ну, звичайно. Що трапилося, коли Габі почала гратися з сірниками? Молодці! Хто допоміг загасити пожежу? Так. Тож чого вчить нас ця пригода? Правильно, ця пригода вчить нас, що жартувати з вогнем не можна.
Малята, пам'ятайте, хто знає правила безпеки, ніколи не потрапить у біду.
І збереже своє здоров'я та життя. Будьте обережні!
Діти, намалюйте веселих друзів від Пепі Пелс.
А ми з нетерпінням чекатимемо на ваші світлини.
Шановні батьки, до нас сьогодні знову завітали герої шведської програми соціально-емоційного розвитку дітей дошкільного віку Пепі Пелс «Веселі друзі»,
героїв яких ми отримали завдяки співпраці з Lego Foundation. Ми і надалі будемо проводити такі цікаві, корисні, творчі, сповнені радості та любові освітні подорожі. До нових зустрічей!